Устав, царствує нам навіки. Чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес. Цей день то радість людям всім, Ой, Божий день вітаймо, несімо радість кожний дім і Бога прославляймо. Чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес. Бог дав життя любові всім, прощає всю провину. І ми, брат брата, обнімім, любім свою родину. Чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес. І заживім життям новим, життям любові згоди, як щезне злоби чорний дим, то оживуть народи. Чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес. Днес весело дзвони дзвонять, днес бо торжество Бо наш Господь і Спаситель славно з гробу встав воскрес, бо наш Господь і Спаситель славно з гробу встав воскрес. Сила гробної печаті показалась заслаба, щоб змогла затримать тіло пана смерті і життя, щоб змогла затримать тіло пана смерті і життя. Люди, тішмось, веселімся, заспіваймо грімко днесь. Честь і слава Богу Сину, що із мертвих встав воскрес. Честь і слава Богу Сину, що із мертвих встав воскрес. Днесь весело дзвони дзвонять, днесь бо торжество торжеств, бо наш Господь і Спаситель славно з гробу встав воскрес.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Хай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як іщезає дим, нехай вони щезнуть, як від лиця вогню топиться віск.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай возвеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Це день, що його створив Господь, тож радіймо і возвеселімся в нім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть Подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і за боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помянувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи, Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, Почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Вислухай мене, Господи, нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня, я вислухай мене, Господи. Постав, Господи, моєму устам сторожу для дверей губ моїх варту, не дай схилитися серцю моє до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхні я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'є мене і виправляє, а олія грішного нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхні скинуть в ущелині скелі, то почуй, що слова мої були любі, немов би хтось розбив, розрив землю, розкидано їхні кості перед адом, або до тебе, Господи мій Боже, мої очі, до тебе прибігаю, не губи душі моєї, забережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від сильця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно, я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся, скаргу мою перед ним виливаю, а мою скруту я йому виявляю. Коли тривожиться в мені дух мій, ти знаєш мою стежку на дорозі, де я ступаю тайно, розставили сильце на мене. Поглянь праворуч, подивися, нема нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався би мною. До тебе, Господи, взиваю і кажу, ти моє прибіжище в землі живих, ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчиниш. За глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Нехай будуть Твої вуха уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення.
Прийдіте, поклонімось народженому предвічно від Отця Божому Слову, що тіло прийняв від Діви Марії, і він на хресті добровільно витерпів страждання, і віддався на похорон, воскреснувши з мертвих, спас мене грішну людину. Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надійся душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Христос, Спаситель наш, скасував наш смертний засуд, прибивши його до хреста і викорінив владу смерти, тому поклоняємось його на третій день Воскресінню. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. З архангелами прославимо Воскресіння Христове, бо Він наш визволитель, Спаситель душ наших, що славою дивною могутньою силою знову прийде судити світ, що його він створив. Бо в Господа милість відкуплення велике в нього, і він визволить Ізраїля від усякого беззаконня його. Ангел сповістив про тебе, розп'ято похороненого владику, і сказав жінкам: прийдіть, погляньте, де лежав Господь. Він бо всесильний воскрес, як і прорік був, тому поклоняємось тобі єдиному безсмертному. Життєдавчий Христе, помилуй нас. Хваліте Господа всі народи, прославляйте його всі люди. Твоїм хрестом ти знищив прокляття райського дерева, похороном твоїм ти здолав владу смерти, а воскресінням твоїм ти просвітив людський рід. Тому кличемо до тебе, Христе Боже, наш добротворче, слава тобі. Велике до нас його милосердя, вірність Господа повіки. Господи, зі страху перед Тобою відкрилися брами смерти, а дверники адові, побачив Тебе, настрахалися, бо Ти зломив мідні ворота, знищив залізні затвори, та й вивів нас із темряви смертної тіні, і розірвав наші окови. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, співаючи визвольну пісню, промовмо устами, прийдімо всі до Господнього храму, припадімо, кажучи: Ти, що був розп'ятий на дереві, і воскрес із мертвих та існуєш в Отцевому лоні, очисти гріхи наші, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Минулася тінь закону, коли прийшла благодать, бо як кущ охоплений полум'ям не згоряв. Так і ти, діво, породила, і дівою зосталась, замість вогняного стовпа засяло сонце правди, замість Мойсея Христос, спасіння душ наших.
Премудрість прості.
Світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса.